Олексій Кононенко. Казка «Цар Вогонь і Цариця Вода». Не було світу, не було землі. Лише літав у просторі могутній володар, вогонь цар. Вигравав він своїми хвостами вогняними, красувався червоною гривою і тішився тим, що він володар, що немає у нього суперників. Та як би весело йому не було, від самотності таки скоро занудьгував. І вже не просто літав цар вогонь, а шукав когось, з ким би міг хоч би словом перемовитись. Не знав вогонь цар, що така ж самотня літала у просторі майже поруч з ним цариця вода. Вона ж легка і світла, бачила його, милувалася його летом, блискучими блискавичними рухами, шатами його черлинними, та не наважувалася підлетіти ближче і заговорити першою. Та й боялась, що жар від корони вогонь царя спалить її, перетворить на білу хмарину і загубиться тоді вона у безкінечному просторі. Так би і літали собі, може, навіть до цих пір у розлуці вогонь цар і цариця вода. Якби одного разу цариця не влаштувала на стежках безмежжя випадкову зустріч. Вирішила вона все-таки показатися царю вогню, нудно було їй на самоті. Як зрадів тій зустрічі володар вогню! Підлетів молодцювато, полум'я своє притишив, розсипався маленькими вогниками перед царицею. «Вітаю вас», – мовив увічливо. Така несподівана, але довгоочікувана зустріч, майже прошепотів. І мені дуже приємно, задзвеніла володарка води. Ви такі теплі і такі привітні, я навіть не чекала. Такі слова тішили одинокого царя. Пропоную вам цікаву подорож, уклонився він. Простір наш безмежний, і ніхто нас не зупинить. Я буду надійним попутчиком. Чи ви згодні? Згодна. Я згодна, радісно заплюскотіла цариця вода. І полетіли вони вдвох, весело сміючись, радіючи від того, що є з ким словом перемовитись.
Вогонь цар висвітлював найтемніші стежини і був цікавим оповідачем, бо ж багато років літав самітником і від нічого робити придумав різні історії. А ще зігрів свою спутницю, коли вона інколи мерзла від швидкого лету. Цариця вода весело хлюпотіла, дивуючись силі царя і його витривалості. Коли ж він у захваті занадто гарячкував, полум'янів, вона його охолоджувала своїми м'якими хвильками. І вже не хотілося їм розставатися, лякала їх самота. Зрозуміли цариця вода і цар вогонь, що покохали одне одного. Затіяли вони дзвінке весілля, цілувалися, милувалися відкрито, бо ж ніхто в світі не міг це підгледіти. А від кохання їхнього великого народилося щасливе дитя – земля. Щоби могла земля жити і життю радіти, став вогонь цар у небесному просторі сонцем, а цариця вода стала світовим океаном, морями, ріками, озерами, струмками і криницями. Голублять, лагідно пестять вони своє дитя землю, зігрівають, омивають. Коли ж згадають про любов свою палку, то їхньому єднанню радіє вся природа. А землю не можна ображати. Вона жива істота, вона біль відчуває, вона людям матінка. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.